Незважаючи на обставини воєнного часу, Ужгородська волейбольна ліга зберегла свій відкритий статус та нараховує чимало команд.
Цього року до нас приєдналося аж 15 жіночих команд, а також 16 чоловічих команд. Цього року ми вирішили зробити так, щоб поділити ці команди на групи, тобто групи любителі і групи профі. Відповідно, у групі любителів у нас 10 команд жіночих і профі 5 команд.
І ось у групі профі зіграно перші матчі другого туру. Найцікавіший поєдинок відбувся між Великоберезнянським юнітом та Стрийською Риссю. Першу партію виграли закарпатки 25-19, однак поступилися в другій 22-25. Потім знову виграш 25-21 і вслід поразка 19-25. А в завершальній, так званій короткій партії, усе ж гості зі Львівщини виявилися кращими 15-8 і 3-2 в підсумку.
Ми поза минулого сезону також приймали, тобто десь дебютували в вашій лізі. Цього пройшов рік. Ми вирішили, нас Ліля закликала, знов запросила в Ужгородську лігу. Ну і ми такі любителі волейболу, вирішили знову попробувати свої сили просто для себе, для фізичного розвитку, загального здоров'я і просто зібратися і десь разом поїхати.
Склалася команда, і ми більш почали тренуватися і старатися виходити на змагання. Перший рік нам нічого не виходило, але це буває, це гра, треба вигравати. На другий рік в нас все вийшло, і ми зайняли досить великі міста. Я вважаю, що наша команда неймовірна, команда сильна, і у нас все попереду, і у нас все вийде.
Натхненні перемогою у матчі з великоберезнянками команда зі Стрия впевнено зіграла проти волейбольного клубу «Пантери» з Холмківської територіальної громади та здобула звитягу 3-0. Це при тому, що Рись приїхала до Ужгорода без запасних волейболісток.
Ну, дивіться, на даний момент ніби непогано вдалося зібрати, але є нюанси, що дівчатам не вийшло приїхати. Тому наступного туру ми будемо старатись більшим складом приїхати, так як ми готуємося і хочемо грати.
Утім, переможені задоволені своїм колективом.
Насамперед, це дружній колектив, це підтримка один одного, ми дослухаємося до порад, у нас найкращий тренер і я думаю, це найголовніше в команді, а вже остальне все підтягнеться.
Команди грають одна з одною в одне коло в кілька турів. Матчі другого туру завершаться в найближчі вихідні.